Що тут робити? Тут що, падати вниз треба? Я прям в шоці.
Походу, да.
Там, да, там був якийсь демон. Але я не понімаю.
Ну тут-
А, вот, чувак, чувак. Спокійно, не, не, не треба саму. Не треба суїциду.
А, давай.
Стань на, стань на це місце, де я. Все, Андрій, я тебе слухаю. О.
Все, він пішов. Промахнувся тільки що. Блін, опять промахнувся. Опять промахнувся.
Ого, ого, чувак. Зря ми сюди.
Виносливості.
Він дуже сильний.
Та виносливості немає, блін. Ого, він ще й битий.
Почекай, не, та не тік.
О, ніфіга собі не тікай. Дивись на нього. Йо-моє.
Він ще щось робить.
Ну чим?
Він, він мене травить чимось.
Я йому задам, кажу, держи, братан.
Так, окей, його попробувати підпалити хіба що.
Точно, точно. Пробуй.
Він за тобою не біжить, <laughs> Андрій, стій, він не біжить за тобою, Андрій. Андрій. Давай реванш.
Держи.
Ой, в мене не хватає фонарика, надо що тут придумати. Я буду просто тікати від нього.
А ну, роби так, щоб він не двигався, бо я не можу попасти.
<laughs>
Так, у мене вроді вогняні стріли, я по ньому. Я знайшов дві вогняні стріли.
Так, боже, Андрій, попадай! Ти впав вниз? Ти бачиш мене?
Да, я за... я застряв.
Ти застряг в текстур? Ти... <laughs> Окей, я відкрию сундук. Ого, я такий крутий молот знайшов, пістолет знайшов, роги знайшов. Щось знайшов.
Якось мене найди якось. Це твій кіт?
Нявкає в мене котик. Да.
А який в тебе кіт?
В мене дворняга. От, бачиш? О.
Підніми мене.
Зараз. О, в неї круте м'ясо. Так. Чекай, щоб, щоб я в ловушку не, не вступив, як ти.
А, я ма.
<laughs> Раз опять падаєш.
Все, підніми ще раз. Я, я походу опустив.
Ой.
Упор, упор стоїть нормально.
Це вона відлетіла.
Блін, у мене стріл немає, тільки в рукопаш.
Ого, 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 ого. Ти це бачив, да?
Ну, немає. Можна відступати від нього, я тут. Тому що...
Окей, давай.
О,
<laughs> Оце так приколи. Оце так зв'язали.
я не очікую.
У мене є план. Коротше, на того оленя я треба бігти з криками, коротше. Вот, он, стій, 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 ні, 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 ні. Е, надо, коротше, бігти з криками і бити великими ударами, сильними ударами. Ми його кинемо, поняв?
Угу.
Що, пробуємо? Давай перше отако, а за... і він буде йти, і ми сховаємось. Що він до нас. Ой, ой, тікай, тікай, їх там двоє.
Що, йому? Ти ж прикалуєшся?
Так, біжимо, біжимо, біжимо. Зі мною, сюди, тут, сюди, сюди, сюди. Так. Отут.
Вони. А не біжать.
Давай отут почекаємо. Почекай, один біжить. Давай його отут почекаємо. Вот, дивись, дивись, я тут, бач, біжи. О, все, давай ударами сильними. А, боже мій. Сильними ударами.
Давай.
О, хорош! Хорош, бий, бий, Андрій!
Я не стріляв.
<laughs>
Забили, блін.
Так.
Замочили, як для скотин. Та його нема ніфіга.
Обсидіан, я, я стирив.
Молодець.
Почекай, ще один, ще один, Андрій. Тут така сама техніка. От він б'є. О боже, боже, тікай, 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 Андрій, Андрій, тікай, нічого не пий.
Якраз час.
Тікаємо, тікаємо далі, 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 тікай далі, далі, тікай, тікай далі, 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 далі. І отут пий воду, пий воду, щоб, щоб цей. Є.
Супер.
Потушили пожар. Пеньок, а ну запхаю руку в пеньок, що там є. Категориша, я тікаю, а ти гориш, я тікаю. Пий, поки він там. Оце в нього мечі. А це що таке? Фігурка нефритового ліча. О, це так легко було. І плакати не сильно прийшлось. Я знаю, куди я застечу. У мене є секретний план, а вам я його не скажу.
До гори. Так що ми знайшли драконє м'яско? О, б- чекай, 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 ти ба який неожиданий пі- підкрався. Я в шоках. Типу, подихав мені в потилицю. Зроби то не знаю що. <laughs> Що за брейкданс? Ту-ту, ту-ту. Отлично. А що? А ш... А, говорить можна, но надо, <laughs> надо першим підійти понюхати, тоді будемо говорити. А що це крізь неї пройшло? Удар пройшов крізь неї.